Наносити хайлайтер, куди його наносити правильно? Ми наносимо його під брову, і брова ніби візуально піднімається, над бровою, тому що тут у нас надбровні дуги, і на них також буде потрапляти оце світло, тобто воно буде на ньому ніби зачіплятися. Якщо ми проведемо лінію під зовнішнім куточком ока, от сюди, де ми відчуваємо, починається от саме скула, ми нанесемо сюди. Промінь падає, він якби падає ось так, тобто ми додамо на ніс трошки, додамо трошки сюди, і можна додати теж сюди. І так само робиться з іншої сторони, над бровою, під бровою, під зовнішнім куточком. Ну, ніс уже є, отут на губу, ось от сюди, і от десь сюди. Ви бачите оце свічіння, і у вас буде більш